І ми починаємо з останніх даних із Це Ве Ка. Там уже обробили понад вісімдесят відсотків бюлетенів. У Володимира Зеленського чисельна перевага майже вдвічі над кандидатом на другому місці Петром Порошенком. Та точні дані ми дізнаємося від Бориса Сачалка. Він наживо з нами з Це Ве Ка. Борисе, вітаю! Чекаємо від тебе останніх цифр.
Добрий вечір, Олю. Станом на цю хвилину обробили вісімдесят вісім відсотків протоколів. Отже, ми маємо такі результати. Володимир Зеленський набирає трохи більше тридцяти відсотків голосів, Петро Порошенко трохи понад шістнадцять відсотків, Юлія Тимошенко здобула тринадцять цілих дві десятих відсотки, Юрій Бойко одинадцять з половиною, на п'ятому місці Анатолій Гриценко і на шостому Ігор Смешко. Залишається дуже цікавою градація голосування за регіонами. А від учорашньої ще ночі спостерігається така дуже цікава тенденція. За Володимира Зеленського найактивніше голосував південь і центр, найменше голосів за нього віддавали на заході. Порошенко має якраз найбільшу підтримку в західних областях, натомість на півдні і на сході його кандидатуру підтримують найслабше. Схоже електоральне поле мало, має і Тимошенко, а за неї теж найбільш активно голосували на заході і найменш активно на сході. Не так давно у Це Ве Ка завершився брифінг, на якому констатували, цьогорічні вибори безпрецедентні з точки зору кількості порушень, їх майже нема.
Системних порушень не було. І це ті порушення, які сталися, були поодинокі, не вплинули на ход виборчого процесу, що на сьогодні вже на, на цей час підтверджено в тому числі і попередніми звітами наших спостерігачів, як міжнародних, так і національних.
На брифінгу був і міністр внутрішніх справ. Він розповів, цьогоріч Це Ве Ка і Ем Ве Ес підписав меморандум про співпла-, про співпрацю. Безпеку виборів пильнувало сто тридцять п'ять тисяч правоохоронців. Працівники Ем Ве Ес навіть стежили за кібербезпекою Це Ве Ка. За словами Авакова, кілька разів сервери намагалися атакувати із Ер Еф, але невдало. Загалом, каже, порушення на виборах таки були, але незначні.
Мы имели значительное количество э, обращений по нарушениям. Всего у нас зарегистрировано таких нарушений две тысячи шестьсот пять. Есть административные протоколы, которые были э, сложены, и открытые шестьдесят одно Е Р Д Р уголовное производство. Но все эти производства имели несистемный характер.
А які, що таке незначні порушення, пояснив пан Князєв. Він каже, найкумедніші протоколи – це коли на виборчій дільниці довелося мирити чоловіка і дружину через ревнощі. А каже, так, були зафіксовані і інші типові порушення, за кількістю яких попереду Дніпропетровська область, утім, у деяких регіонах взагалі нічого не зафіксували.
Незаконна агітація – сто сорок повідомлень, значно менша кількість внесення в Є Р Д Р, тому що вона не знайшла підтвердження. Фотографування бюлетнів сто сорок дев'ять, підкуп виборців п'ятдесят чотири, пошкодження бюлетнів тридцять вісім, спроби внесення, винесення бюлетенів з дільниць всього тринадцять фактів було зареєстровано у нас в державі.
А щойно до за нову партію Можливо, цифри найближчим часом можуть змінюватися. Як про це інформуватимемо далі? Студія.
Дякую, Борисе. Це був Борис Сачалко. Перепрошую за технічні негаразди. Він працює у Центральній виборчій комісії. Ми ще обов'язково до нього повернемося. Ми повертаємося до підрахунку голосів. Процес цей дуже швидкий. Окружні комісії оперативно передають дані, поки що жодних збоїв. Більшість бюлетенів вже оброблено. В Центрі виборчкомі працює Борис Сачалко. Він знову наживо з нами. Борисе, вітаю ще раз. Яка в тебе є інформація на цю мить?
Добрий вечір, Олю. Ще раз. Буквально в, ці, в цю хвилину до центру виборчкому прибувають бюлетені з так званими мокрими печатками із округів на Полтавщині та у Ки... із одного із округа у Києві. Насправді бюлетні постійно прибувають, а тому цифри по кандидатах вони постійно змінюються. Щоправда, якось, якихось кардинальних змін вони не роблять, і тенденція вона залишається приблизно такою ж, як і протягом останніх кількох годин. Я зараз попрошу оператора перевестися, перевести камеру на телевізор. Ось, власне, дані останньої хвилини центру виборчкому. Ми бачимо, що трошки опустився рейтинг Володимира Зеленського, і зараз він становить тридцять цілих двадцять шість сотих відсотка голосів. На одну соту відсотка опустився рейтинг Петра Порошенка. На кілька сотих відсотка голосів додала в рейтингу Юлія Тимошенко. І, власне, п'ятірку, першу п'ятірку, так само, як і протягом сьогоднішнього дня, завершує Юрій Бойко та Анатолій Гриценко. Насправді, голоси рахують досить швидко. Станом на зараз вже обраховано майже вісімдесят дев'ять відсотків голосів, а тому, вочевидь, вже о двадцять другій годині на ось цих екранах буде трошки більше інформації, буде, будуть трошки інші цифри, які вам розповість моя колега Євгенія Мотрича. На цю хвилину із центру виборчкому у мене вся інформація. Студія.
Дякую, Борисе. Борис Сачалко із Ц В К, де триває дуже оперативний підрахунок голосів. Фаворит Володимир Зеленський.